Всім привіт! Мене звати Тетяна. Я керівник модельної агенції Максі-моделс у Львові, яка знаходиться за адресою Південний торговий центр Галичина, третій поверх. Сьогодні я хочу вас ознайомити з нашою агенцією, з приміщеннями, де займаються дівчатка, де проходять всі кастинги, де проходять всі навчальні процеси до того, як модель виросте професійно, до того, як вона вийде на подіум, до того, як її побачать, власне, всі, всі у Львові та за межами Львова. Ось тільки прийшла на роботу, наших дівчаток ще немає, менеджерів. Ось, хочу показати вам приміщення, таке головне, в якому проходять кожного дня кастинги, відбір до нашої модельної агенції. Ось за тим столом сидить в нас Марта, менеджер, за цим столом в нас сидить Наталя і за цим Ірина. Вони завжди вас раді прийняти, запросити в модельну агенцію, якщо ваші параметри відповідають певним критеріям, плюс-мінус модельним. Тому що якщо ваші параметри чуть-чуть більші, нічого страшного, дівчатка. Не сумнівайтеся в своїх силах, пробуйте, худайте, займайтеся, підкачуйте собі прес, ножки, приходьте до нас і зможете попробувати, власне, чи ви прийдете в нашу модельну агенцію і як далі складеться ваше життя. Ось. Це перший кабінет, в якому проходять всі, каст, всі кастинги, відбір головний до модельної агенції. Ось. Сьогодні дуже сонячно, сьогодні гарний, гарний день, гарний ранок. Це головне приміщення, воно таке більше, ширше. Є в нас шафчики для переодягання моделей, які ви можете використовувати, якщо вам потрібно перезутися, змінити взуття. Так само у нас проходить хореографія. На хореографії дівчатка мають бути в зручному одязі, і шафчики якраз для зміни одягу, переодягання допоможуть вам, ви можете лишати тут свої речі. Ніхто їх не буде брати, не, не хвилюйтеся. Є в нас такий е, телевізор загальний, на якому проводять заняття викладачі, використовують його, щоб показати моделям е, певну інформацію.
Є в нас зеркало велике, в якому можуть побачити себе молоді модельки, зрозуміти, наскільки вони правильно, професійно відображають точки, відображають кетволк, проходку. Починаємо, звісно, ми вчитися завжди з цього приміщення, а потім переходимо на більші такі загальні рівні, це переходимо на третій поверх. Тут вже всі нас помічають, всі бачать, багато відвідувачів, які спостерігають за нашим кетволком. Ось. Ну, зокрема, ви вже бачили, я виставляла попереднє відео, там наші модельки навчаються, і як проходить заняття кетволку, ви вже, я думаю, ознайомлені. У нас є бойлер, водичка, є кружечки, ви можете завжди собі, якщо втомилися, виснажилися на заняттях, тому що в нас інтенсивні заняття, ви можете собі підійти і взяти, власне, водичку. Хто не встиг на заня... на, на навчанні зі шкіл перекусити, ви можете, в принципі, брати з собою якісь канапки, якісь такі більш, більш такі, власне, корисні речі для моде-, для моделей з харчування. І підігріти можете собі в мікроволновці, так само в загальному користуванні для моделей. В цьому каб-, у нас є декілька кабінетів, розділених в модельній агенції. Ось тут у нас мейкаперна. Ось, так виставляється, модель сідає і їй роблять макіяж, зачіску перед тим, як відбувається фотосесія для каталогу або для журналу якомусь. До речі, фотосесії в нас всі відбуваються. Ось фони, ми відпускаємо їх і різноманітні кольори. Прошу, дуже для фотографів, в кого немає ще своєї фотостудії, звертайтеся, ми вам в цьому допоможемо. І надамо так само модельку, кому цікаво. Перший кабінет в нас тут майстер по манікюру. Завжди приведе ваші нігтики в порядок. Зокрема, для моделі це дуже круто, дуже класно, коли є гарний манікюр, правильний, без ніяких там порізів, тому що коли моделька сама собі робить манікюр, це жах. Особливо, ну, в мене така сама проблема, і відповідно мені майстер манікюру дуже допомагає в цьому слідкувати за собою і за свої, за свої, своїми манікюрами, педикюрами. Ось дуже хороший майстер, звертайтеся. Тут у нас сидить бос, ось другий кабінет.
І в нас ще є один кабінет, відповідно, де... Ну, тут кабінет ми можемо переодягатися, коли кастинги, які дуже багато моделей, тридцять, може сорок, може п'ятдесят, в залежності від кастингу. Пере-, кабінет для переодягання, зокрема, відведений спеціально, тому що так багато моделей і е, потрібно дуже багато місця для зміни взуття, для зміни суке-, сукенок, тому що модель насправді не завжди ходить на каблуках і не завжди вона виглядає в житті так, як на кастингу, тому що на кастингу є певні критерії вигляду моделі і на роботі, зокрема. Є в нас ще так само по нарощенню вій майстер. Дуже зручно, коли ваші війки є маленькі, тоненькі, майстер, власне, по нарощенню вій може вам зробити вії такі довгі-довгі, як в кішечки, дуже цікаво. Звертайтеся. Декілька разів собі пробувала, враження хороше і тримається довго, десь біля трьох тижнів. Чи псує вії, можу сказати ні. Ну, у мене взагалі густі вії, але кожна дівчина хоче виглядати по максимальному найкраще. Ось, але після того, як я попробувала собі вії, я вже не можу від того задоволення відмовитися. Це круто, коли завжди не потрібно нічого з собою робити, але завжди ти маєш супер макіяж. До речі, скоро маю йти туди. І покажу вам з гарними війками пізніше. Подивитися. Тут у нас стоять композитки професійних моделей, які вже навчилися в нашій модельній школі і вже працюють на високому рівні, на світових подіумах. Ось наша Роксолана. Вона почала працювати з п'ятнадцяти років на різних фотосесіях, журналах, показах. Це Тетяна. Ось. Бачите, скільки в нас багато моделей насправді. Щоправда, не всі, не всі хочуть дійти до якихось топових позицій, топових місць. Хтось хоче пройти школу для себе, хтось хоче прийти, щоб самовпевнитись. Звертайтеся, я вас запрошую, дівчата, та й хлопці, тому що хлопці в нас приходять і стають такими, такими харизматичними, багато дівчат. І це їх загартовує до стремлінь, до, до відновлення себе, відновлення свого тіла, тому що насправді модель, модель вона завжди має слідкувати за собою, вона завжди має вести правильний образ життя, тому що все відображається на її зовнішності, на її лиці. Тобто по максимуму, по максимуму слідкувати за собою. Зокрема, нігті завжди в порядку, завжди в порядку лице, завжди в порядку Власне, манера поведінки. Ну, ну, це все інше ми будемо вчити в модельній нашій школі, яка проходить кожного дня. Ми інтенсивно займаємося. Запрошуємо тебе. Якщо ти десь мріяв дотикнутися, доторкнутися до цієї сфери, але якщо ти вагаєшся, ми запустили канал, на якому ти можеш до нас долучитися і бути завжди в онлайні. Це дуже зручно, дуже вигідно для тих, що, хто ще не дуже впевнений в собі, хто ще думає, але точно не знає, чи підходить навчання, чи хоче він того. Ви будете завжди спостерігати за нами в онлайні, бачити, як ми працюємо, бачити, як ми проходимо навчання, як ми змінюємося. У нас є дві групи. Є дитяча з чотирьох років і є така більш доросліша, це з тринадцяти років і до двадцяти п'яти. Тому що вже далі, ну, вже потрібно дивитися більш детальніше. Якщо дівчатка і старші хлопці, там впливає більше зовнішність. Ось. У нас такий ще маленький телевізор є. Є ще сантиметр професійний, медичний, на якому ми завжди міряємо зріст. І, чесно кажучи, один сантиметр може вплинути на багато що. Тому моделі кожного дня виміряють параметри, зріст, вагу, слідкують за цим, слідкують за харчуванням, слідкують за, е, за своїм тілом, щоб все було ідеально. І максимально, максимально направляють це все на підйом, на кращу позицію. О, прийшла до нас Марта. Познайомтеся, скажи привіт. Привіт. Ось. Тому, якщо вам цікаво, приходьте до нас і ми обов'язково з вами зустрінемося. Дякую і пока-пока. Слідкуйте за нами.